Надрукував першу частину сканера, це тримач камери, П Л А пластик старий не просушений. Пластиком П Л А я вже давним-давно не друкую, вирішив видрукувати остатки, щоб не валялися. Тому ось така якість. Зробив аналіз помилок, багато підтримок поставив, наступного разу буде без підтримок і іншим пластиком буду друкувати. Якщо в мене все вийде, буду за доступними цінами, в принципі, продавати такі речі. Свій логотипчик набив на ньому. Таке. Всередині тут буде плата Arduino Uno. До неї підключиться ось такий модуль драйвера крокового двигуна і сам драйвер. Це драйвер, до речі, T M C двадцять два двадцять п'ять. Підключиться сюди. Можна дроблення кроків налаштувати, ну тобто все буде досить зручно. І конекторами це все підключається. Потім все це закривається кришечкою і має ось такий вигляд. Далі ось друкується друга частина. До речі, пластик закінчується, ось видно в тефлоновій трубці, як він проходить. Синій пластик. Додрукую зараз цим пластиком, скільки вистачить, і завантажу блакитний. Він трохи світліший за цей, але нічого страшного, це я для себе версію роблю, тому буде так поки. Ще багато частин залишилося, це стійка зустрічна, яка буде тримати двигун кроковий. Потім на неї ще буде диск, на який встане підшипник. І що ще? Кліпси, які будуть тримати підшипник. І ще тримачі лазерів. Лазери ще не прийшли. Десь з дня на день будуть лазери, які малюють лінію пряму. Вже замірюю їх діаметр, поправлю трішки модельку і можна буде надрукувати два тримача. Завтра поріжу шпильки вісім міліметрів і, можливо, зберу хоча б базову частину, тобто цей модуль і цей повністю в зборі вже буде з кроковим двигуном і диском. І з акрила треба буде на фрезері вирізати стіл. Акрил досить слизький, можливо, при повороті буде моделька здвигатися, тому треба буде щось на нього ще наклеїти, шурупувати таке, щоб він, щоб моделька не скользила. Ну, якось так. Ну, а кришки продовжуються друкуватися. Привид сьогодні стоїть, пластик в мене купець закінчився, друкую далі A B S Pro. Можливо, заправлю в Reborn A B S, не знаю, побачу. Буде видно. Поки так.